Творчим виступом вихованців Донбаського державного педагогічного університету розпочалося першого жовтня урочисте зібрання, присвячене Дню працівників освіти. У затишній залі університету зібралися всі педагоги вишу, для яких влаштували святковий концерт. Першою освітян привітала ректор Д Д П У Світлана Омельченко, яка провела церемонію нагородження почесними грамотами та подяками кращих педагогів, методистів, бібліотекарів та технічних працівників університету. Близько півсотні працівників було відмічено за великий талант і покликання сіяти мудрість та знання на педагогічній ниві.
Ну, сьогодні дуже значний день у нашому житті, тому що це наше професійне свято, свято працівника освіти і науки України, найулюбленіше свято педагогів і університету. Наш університет має вісім факультетів, у нас працює тридцять п'ять докторів-професорів, працює більше трьохсот доцентів, кандидатів наук. Маємо надію, що надалі студентство наше буде зростати, що ми будемо надійною опорою нашої країни і нашої школи.
Щороку університет випускає понад тисячі майбутніх педагогів. Якість підготовки випускників з кожним роком покращується. Так, за даними моніторингового дослідження інформаційного ресурсу «Освіта точка ю а», в цьому році Донбаський державний педагогічний університет посів шосте місце у рейтингу кращих педагогічних вишів України. Ще три роки тому університет навіть не входив у топ двісті вищих навчальних закладів країни.
Это высокий показатель. Это говорит о том, что мы растем, что мы развиваемся, что у нас впереди еще много-много, многое предстоит сделать, но самое главное – сформировать человека, сформировать личность учителя, который будет сеять доброе вечное среди наших подрастающего поколения, и это подрастающее поколение будет жить в Украине свободной, независимой, цветущей.
Традиційно свято проходило за участю студентів університету, які презентували викладачам свої творчі поздоровлення. Кожен факультет підійшов до підготовки номерів по-різному креативно. Одні вітали співами і танцями, інші – відеороликами та тематичними сценками.
Ну, у нас был номер о тяжелой профессии учителя, что у учителей есть тоже своя личная жизнь, которую они иногда из-за нас скрывают. Профессия учителя – это великолепная профессия. Я бы сказала, это одна из самых тяжелых профессий. Мы просто любим наших преподавателей, решили им вот такое подарить.
У цей святковий день ніхто з викладачів не залишився без привітання. Красиві, усміхнені та оточені увагою освітяни зарядилися порцією позитива і творчого натхнення на весь наступний навчальний рік.